Всім привіт! Я нова блогерка. Я учусь у шостому класі, і тут я буду знімати, як я вчусь, як я роблю домашнє. Так що так. Давайте почнемо. Хто не вірить, шостий клас, математика. Перша частина у нас. І ми сьогодні проходили таку тему, так. Тему цікаву, яку я зрозуміла. І нам дали дев'яносто дев'яносто сьому вправу, зараз я її зроблю і до вас повернусь. От я вже дописала математику. І переходимо до української мови. У нас українська мова. Ось такий зошит прикольний. Як вам такий зошит. Так, у нас там така вправа. Тридцята. Тридцята, тридцята наша вправа любима. Випишіть е, м'який знак. Так що зараз я напишу ту вправу, може, трошки вам покажу. Ну і так. Ми вже і все. І залишилось нам тепер намалювати з української літератури. Тут у мене такий міні-набросочок. Мені хіба треба його розмалювати. Зараз фокусую камеру. Дівчина у вишиванці, просто у неї таке дуже довге волосся. А тут її молодша сестра, яка теж пускає віночки. Тут багато віночків, огонь, дерево і, і місяць. Зараз я тут намалюю і може, я не знаю, я можу у другій частині покажу, як я то буду малювати. Тому що я коли щось малюю, <clears throat> я ще щось дивлю і щось забуваю. Так що я вам це у другій, другій частині може покажу. Так, всім пока і до нових зустрічей. Люблю всіх.